В квітні цього року Галицька районна рада ухвалила рішення про оптимізацію мережі навчальних закладів. І школа села Височанка, яка у минулому навчальному році налічувала двадцять одну дитину, теж потрапила до цього списку. Батьки обурені, чому депутати не переглядають своє рішення, адже разом із заявами першокласників у новому навчальному році в школі вже мало бути двадцять шість учнів, що згідно із законодавством достатньо для збереження повноцінного функціонування навчального закладу. Чи так це насправді? Яка доля чекає цю школу, спробували з'ясувати наші кореспонденти.
З вересня табличка на цій школі мала б позбутися напису «Школа другого ступеня», адже рішенням депутатів районної ради тут залишено тільки молодші класи. Звісно ж, батьків такий стан справ не влаштовує, адже складно буде відправляти дітей з однієї родини в різні школи.
Особливо, особливо зимою. Там дуже передуває дороги, там є такий відрізок дороги, що передуває дуже дорогу. Поки просунуть трактор, наша влада соізволить дати трактор, то можете собі представити, що скільки пройде часу, а дитині вже треба йти до школи.
І куди? Хіба дитину з собою в сніги і тих двох везти? Нема куди.
Так, так. Ми категорично проти того, щоб школу в селі закривали. Категорично проти того. Всі батьки, всі, одностайно, всі.
Школа в селі Височанка гарна, справна, відремонтована, в будівлі поміняні вікна, проведена, як і у всьому селі, джерельна вода. В усіх класах теж зроблений ремонт батьківськими силами, є комп'ютери, чудовий музей, який часто приймає гостей. Взагалі навчальний заклад може похвалитися багатьма досягненнями.
Ми це є центр, розумієте, і духовно, і патріотично. Ми ніде не є осторонь. Така малесенька наша школа, а ми займаємо друге місце по виховній роботі у цілому Галицькому районі. Ви уявляєте? Директор наш взяла друге місце серед в області як директор е, сільської школи. У нас вчителі, е, е, і, до речі, директор є відмінник освіти. У нас є двоє вчителів із е, званням старший вчитель. Ви знаєте, що це таке звання старший вчитель, які, які це треба мати напрацювання.
В районі заслуги Височанківської школи знають і не применшують. Але на момент ухвалення рішення дітей було надто мало. А причин для перегляду чомусь не знаходять, адже зараз аргумент уже не кількість дітей, а відсутність коштів.
Головою районної ради і депутатами було прийнято спільне рішення, тобто було знайдено компроміс, що якщо до першого липня цього року місцевими радами, тобто сільськими радами, буде знайдені кошти на фі-, на дофінансування е, навчальних закладів, мова йшла про, суто про заробітну плату педагогічним працівникам, то депутати е, винайдуть можливість і повернуться до розгляду цього питання.
Якщо говорити по суто по Височанківській загальноосвітній школі перших других ступенів, ця сума становить чотириста двадцять тисяч. Це чотириста двадцять тисяч в рік потрібно на навчальний рік на заробітну плату педагогічним працівникам. Депутати навіть були погодилися на п'ятдесят відсотків, якщо сільська рада, меценати, випускники знайшли кошти хоча б на п'ятдесят відсотків цієї суми.
На жаль, поспілкуватися із сільським головою нам не вдалося, але зрозуміло, що оскільки на території села немає жодних підприємств, то й меценатів шукати ніде. Проте наслідки такого скорочення школи для села бачаться сумними.
Питання всюди стоїть відкритим і каже, що немає коштів. Ці кошти повинна би шукати сільська рада або підприємства, які є на місці, мали би давати відповідну суму коштів для сільської ради, щоб дофінансовувати старшу ланку. Ну, а оскільки село бідне і немає таких коштів, то таке, така ситуація, яка склалася. Шкода просто історичної тої давності села, і коли вимирає село, вимре і нація. Бо до того йде, що батьки, якщо дитина буде йти, скажімо, в перший клас до нашої школи, а четвертий, п'ятий і шостий їхати в інакшу школу, то сестричка старша чи братик буде вести за руку і меншу дівчинку. Розумієте, в такому випадку мама мусить лишатися вдома, щоб відправити одну дитину в одну школу, другу в другу школу. І варіант ще доїзду, який він буде.
Варіант доїзду буде, обіцяють в районі. Щоправда, до Вікторова, куди пропонують їздити височанцям до школи, шість кілометрів по не надто добрій дорозі, тоді як в Майдан Тисменицького району – два. Автобус вже придбали, його обслуговування на рік не перевищить тридцяти тисяч, запевняють нас у районі. А жителі Височанки все ще сподіваються, що їх діти першого вересня підуть до рідної сільської школи.